Леонід Хомутовський, приватний підприємець з Олевська, згадує, коли відкривав власну справу, було неймовірно складно. Дорогі кредити, податки. На допомогу від держави не розраховував, проте дізнався, що може її реально отримати через Державну службу зайнятості. Бізнес на місці не стоїть, його потрібно розвивати. Отож вирішив створити нові робочі місця за рахунок дотації з фонду загальнообов'язкового страхування на випадок безробіття.
В цьому році я взяв шість чоловік Петра Миколайовича в центрі зайнятості. Слава Богу, що є така організація, є підтримка державна, і ми розвиваємося. Хотілося б більше, більше, тому що потрібні робочі руки, потрібно, потрібно розвиватися.
Отже, шестеро людей, вчорашні безробітні, тепер мають роботу, дохід. Відповідно, і держава замість витрат на допомогу отримує користь у вигляді податків.
Таких підприємців, як Хомутовський Леонід Володимирович, у нас в Житомирській області багато. І служба зайнятості дуже тісно співпрацює з ними. Перш за все, за кожним роботодавцем закріплений особистий консультант, який організовує надання наших послуг саме з таких основних питань: це підбір кадрів, це допомога при під професійному навчанні на замовлення роботодавців, тобто ми проводимо професійне навчання на замовлення роботодавців. Це ми допомагаємо також у створенні нових робочих місць, надаючи роботодавцям дотацію для додатково створених робочих місць. Хочу сказати, що в Житомирській області приблизно вісімнадцять тисяч роботодавців, з них більше восьми тисяч – це саме фізичні особи-підприємці.
Станом на перше липня поточного року на Житомирщині за рахунок програми дотацій створено дві тисячі дев'ятнадцять робочих місць. Незабаром в дію вступить новий закон про зайнятість, в якому будуть інші пільги для тих, хто створює нові робочі місця. Допомога стане ще суттєвішою і, головне, адресною. Відтак, шановні роботодавці, не втрачайте зв'язок із службою зайнятості, і ваш бізнес буде лише розвиватися.